Марія – мама героя Віталія Стадника. Її син загинув у 2022 році, але вона й досі береже пам'ять про нього і допомагає нашим захисникам.
У 2022 році, коли Віталік був призваний в ЗСУ, наша родина і прокурорські працівники вирішили зібрати кошти на машину. Віталік, на жаль, загинув 1 жовтня 2022 року, але вона ще воювала. Побратими її назвали Шустрий. У квітні 25-го року вже перезвонили із бригади, що машина наскільки пошкоджена, що вона вже не може виконувати свою функцію, і вони вимушені її передати сюди до нас. Але родина вирішила, що ми все-таки її відремонтуємо, оскільки це не просто транспортний засіб для пересування, це зв'язковий між родиною і сином. Знаєте, це та сторінка історії, яку неможливо перегорнути і почати все спочатку.
Олег Стадник демонструє прапор, який підписали побратими його сина та передали разом із автомобілем.
І коли ми відкрили її, щоб тут вже, скажімо так, обдивитися її, побачили такий сюрприз. Оцей прапор, де були підписи всіх його побратимів. Пишаюсь, бо це страшно йти на фронт, знати, що ти можеш загинути. Не завжди, не кожен це може зробити. Тому кожен може задуматись, чи можу я це зробити. Ну, я не знаю, наприклад. Він це зробив, це герой.
А це найстарший син Віталія, Максим. Він десятикласник, але вже прагне внести й свою лепту в нашу перемогу. Виручені кошти за макулатуру він планує передати на ЗСУ.
Ну, ми зайшли на то горище, побачили, там кучу того картону було. А ми так, ну, не працюємо, ніде не можемо там інакше допомогти. І думали, та зберемо. Типу, да, там бабусі з дідусем допомагали, але ідея так. Зібрали ми його. Думаю, чи це чимось поможе нашим воїнам і приближиться до нашої перемоги і до нашого миру.
Родина Стадників вірить, що Україна вистоїть і переможе, що жертва Віталія та тисяч наших воїнів не буде марною, адже вони віддали найдорожче – своє життя.